Сьогодні, дорогі, без правил, вказівок, просто гарна історія одного чоловіка, як саме він став пустельником. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас дуже-дуже радо і запрошую на нову мудрість від отців пустелі. Дуже-дуже радо. Welcome! Абба Макарій Єгиптянин розповідав сам про себе, що коли він був молодий, його проти його волі схопили і висвятили на священника. Не дивуйтеся, ця практика була досить поширеною в ті часи. Він не хотів цього і тому втік. Втік і ось мешкав в келіях. І був такий собі певен чоловік, який приходив, допомагав йому, прислуговував. Або робив там якісь кошики, мотузки, а цей чоловік їх продавав. І ось трапилося, що в селі, біля якого вони проживали, завагітніла молода гарна дівчина. І коли її родичі почали бити гвалт, що це відбувається і так далі, то вона, замість того, щоб сказати правду, сказала, що це от з нею був цей монах. Ось люди прибігли до нього, схопили, там нав'язали йому на шию брудного посуду, тягнули його вулицями і просто знущалися з нього, глузуючи, кричачи і так далі. А слідом за ним ішов той чоловік, який йому прислуговував, також з похиленою головою, тому що люди йому також закидали: дивися, кому ти прислуговуєш, а він таке витворяє і так далі. Раптом ішов тою дорогою інший монах, і він, побачивши цю всю ситуацію, заспокоїв людей. От, і якось в цих розмовах дійшли до висновку, що ці люди вимагають, щоб Аба взяв якби утримання цієї ось дівчини. І тоді чоловік, який йому прислуговував, погодився її прийняти, а Аба зобов'язався, що буде її утримувати. Ось ішов час, Аба повернувся до своєї келії, і так сам говорить, що коли повернувся до неї, задумався і каже: ась ти, Аба, оженився. І з того часу все, просто все, що він десь заробляв, отримував в своєї праці, все передавав цій дівчині, таким чином її утримуючи. І ось прийшов час родити, але страшні муки зустріли цю дівчину, і вона не могла народити дитину. Так тривав день, два, аж врешті вона сказала, що знає, чому це так їй відбувається, тому що вона обманула, от, наговорила на того монаха, а насправді батьком цієї дитини є зовсім інший молодий юнак.
От, е, і ось тільки після цих слів, коли вона визнала от свою брехню і зізналася, тоді справді вона могла, змогла народити цю дитину. І ось коли це трапилося, цей чоловік, який прислуговував монаху, прибіг до нього і каже: «Абба, яка радість, яке щастя! Ось ця жінка не могла народити, страшно мучилася і не змогла народити аж до того часу, поки зізналася, що то все була неправда. І зараз ціле село іде сюди, щоби тебе перепрошувати». Коли Абба почув, то покинув поспішно то місце, втікаючи від тих всіх людей. І як сам говорить, так почалася моя пустельницька історія. Дорогі, кожна історія покликання, вона унікальна. І справді без перебільшень в ній відкривається ніщо інше, як велич Бога, Його провидіння, Його благословення. І скажете, як тут трапився гріх, трапилося щось страшне, як ми можемо говорити, що Бог через гріх якби кличе іншу людину? Ні, Бог використовує життєві обставини, щоби там, де трапився гріх, ще більше пролилася благодать. І тому ніколи не знаємо, якою дорогою нас поведе Господь. Якщо ж натомість наше серце справді спрагле того, щоби йому служити, Він допоможе нам втілити це якнайкраще. Дорогі, переконаний, що історія вашого покликання також унікальна, неповторна. Головне, щоб одного дня ми змогли розповідати її іншим, посміхаючись і тішачись хеппі-ендом. Дякую вам, хай Бог благословить і до скорої зустрічі. Па!